Доступний та безпечний простір для тих, кому потрібна допомога. Сьогодні у Тернополі офіційно відкрили денний центр соціально-психологічної допомоги з кризовою кімнатою для постраждалих від домашнього насильства. Урочисто відкрили та перерізали стрічку міський голова Сергій Надал та представник фонду ООН у галузі народонаселення в Україні Хайме Надаль. Створення даного центру передбачає відкритий простір, у якому в комфортних умовах постраждалі можуть отримати комплексну, а головне – безоплатну допомогу. Саме тут людям пропонуватимуть консультування психолога та соцпрацівника, послугу соціального супроводу, яка направлена на подолання або мінімізацію наслідків домашнього насильства.
Наша Тернопільська міська територіальна громада стала учасником проекту від фонду ООН галузі народонаселення «Міста і громади вільні від домашнього насильства». В рамках проекту відбувались навчання як для представників координаційної ради, для всіх суб'єктів взаємодії, які працюють в питаннях запобігання та протидії домашньому насильству. Даний сервіс передбачений на надання психологічної, правової, соціальної допомоги усім, хто буде звертатися, яких торкнулася дана проблема.
Даний сервіс облаштований кількома локаціями. Зокрема, це дитяча кімната, у якій дітки зможуть отримати допомогу від професійних психологів, кабінет для психологічно-індивідуального консультування для дорослих. Також тут є облаштована кризова кімната для постраждалих та простір для тренінгових занять.
І сьогодні черговий проект – це створення цього кризового центру, де буде можливість як працювати щодня з проблемними сім'ями, надавати психологічну допомогу як дітям, так і дорослим, давати іншу необхідну допомогу. І крім усього іншого, в випадку необхідності забезпечити комфортне місце проживання для людей, яких потрібно вилучити з середовища, де відбувається насильство. Тому сьогодні я, звичайно, в першу чергу дякую працівникам поліції за їхню оперативність, за їхню професійність, за співпрацю в цьому проєкті.
I'd like to say that today we are very glad, very happy to join here to opening the daycare center in this crisis room.
Ми щиро вдячні нашим партнерам, зокрема уряду Канади, завдяки яким відкриття центру стало можливим. Це ще один простір, який став доступним для всіх, хто його потребує у Тернополі.
One more service provided to the community of Ternopil.
Мета створення кризової кімнати – забезпечити тимчасовий притулок для постраждалих. Перебувати тут можна буде до 10 діб. З 2018-го поліцейські спільно з Центром соціальних служб створили мобільні бригади та реагували на всі випадки домашнього насильства. Про них повідомляли службам у справах дітей.
Якщо раніше в нас була проблема з тим, що ми не могли, припустимо, коли поліцейські виїжджають на виклики по домашньому насильству, і нам терміново потрібно було щось робити із особами, які страждають від цього домашнього насильства, ми не мали можливості їх кудись поміщати. То тепер за допомогою того, що в нас з'явилася кризова кімната, за допомогою того, що в нас з'явився денний центр перебування, ми можемо цих осіб привести сюди і надати їм комплексну як психологічну допомогу, так і залучивши інших медичних працівників.
За статистикою правоохоронців області, щодня на лінію 102 надходить близько 5 повідомлень від жертв домашнього насилля. Громада надала простір площею більш ніж 200 квадратних метрів для роботи центру, тож отримувати послуги одночасно зможуть до 30 людей. Центр працюватиме щодня з 9 до 18.